Юлія Гринюк. "Круасани, кава та війна". Круасани, кава та війна. Байрактари, постріли, сирени, березнева пісня та весна. Автомати, танки, полонені. Це страшна, пекельна та гучна, розривна та іноді гаряча. Часом посмішка спадає на вуста. Лежить серце, досі гірко плаче. Ми забули день і місяць, рік, час застиг у пошуках світанку. Тільки вечір зійде на поріг. Більш нема вечорниць на ганку, не співають пісні солов'ї. То звучить повітряна тривога, пусто в парках, зимно на душі. Тиху ніч лиш просимо у Бога. Страх і відчай, сльози на очах, біль, прощання, жах і катування, плач дитини, вечір у свічах, ріжуть крила, та вона незламна. День за днем, аж місяць промайнув, і весна проходить непомітно. Цвіт бусковий вітерцем дмухнув, й вдаль поніс, щоб мрією розквітнуть. Вірю усім серцем і в душі, в синє небо, чисте, неозоре, в спокій, в сміх дитячий запальний, в ясні ранки, в рідне Чорне море, круасани й кава у кафе. Буде мир в думках, в будинках, в сім'ях. Круасани й кава. Це усе. Заживе й розквітне Україна.